Что, ты будешь с нами ехать? С мамой.
Да. Да.
Маму забираем, Аню, да?
Да, а папа тут себе.
А папа тут останется. Будет кормить собаку, курей, да, утей.
Да. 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 А как я же без папы буду спать? Я ж с папой буду спать.
Ты всегда с папой спишь?
Да.
Авдіївка, квітень 23-го року. Екіпаж «Білі янголи» приїхав, аби евакуювати малечу та їхніх батьків. Цьому хлопчику 5 років. Він разом з мамою поїде туди, де не так гаряче. Шолом та бронежилет є навіть для дитини.
Сильно стреляют в Авдеевке?
Ну да.
А ты знаешь, что надо делать, когда стреляют?
Да. Осколки летят. Потом увидел, осколок такой валяется.
А что надо делать, когда стреляют?
Ну когда дяди прятаться надо.
Ты прятался?
Да.
А где ты прятался?
Шифонер.
А це вже Бахмут, травень 23-го року. Тут на той час залишалося багато людей. Обстріли тривали 24/7. Білі янголи евакуюють родину. Батько з донькою розповідають. Вперше за кілька місяців вийшли з підвалу та нарешті побачили сонце.
После того, что произошло в Бахмуте, если ад, я не знаю, если может быть ад, то он там.
Стреляли очень часто, бывало ночью даже стреляли, вот это. Бывало, что мы за вторую стенку выбегали, даже за третью. В последнее время мы жили в подвале. То есть мы не выходили. Вышли мы только тогда, когда нас эвакуировали.
По нам прилетело 3 мины, где-то метров, ну, от 10 до 20. Уже как бы научились калибры. Мины были примерно 120-е, потому что взрывы были, как нас осколком не посекло, это просто чудо, наверное, Бог спас.
Наконец увидела, что стекла целые, свет увидела. Ну, я рада, что сейчас спокойно, потому что не надо переживать, что надо куда-то бежать.
Така евакуація не до вподоби росіянам. Вони продовжують вигадувати нові казочки про українських військових та правоохоронців. Остання з них якраз про білих янголів.
Вернулись в военизированное образование «Белые ангелы». Среди этих людей узнали некоторых из тех, кто привозил гуманитарную помощь, только на этот раз они были одеты в военную форму.
Мета евакуації дітей, за версією пропагандистки, крадіжка неповнолітніх дівчат. До речі, ця пані в Сполучених Штатах відбувала термін за відмивання грошей. Ну то таке.
На картах нанесена разметка о месте нахождения детей, и они целенаправленно шли туда и забирали детей, чтобы забрать девочек светловолосых, светлоглазых в возрасте от 11 до 13 лет. Это зачем?
Ну, конечно же, мы понимаем, что это определенный заказ на определенных детей с конкретно определенными целями.
Для нас такі заяви пропагандистів здаються кумедними, але росіяни в них вірять.
На мою думку, вони це роблять тому, що вони ж самі на окупованих територіях багато людей, ну, в тому числі і дітей, повивозили як на тимчасово окуповані міста, так і на територію Російської Федерації. Тобто, ну, просто викрадали. Викрадали людей, викрадали дітей. Я так думаю, що ця інформація, ця пропаганда російська, вона направлена, ну, напевно, на внутрішню їхню аудиторію, показати, що ми тут такі погані, а вони от начебто там роблять нормальні діла. Ну, ми ж всі розуміємо, що це не так.
Евакуаційний підрозділ «Білі янголи» утворили в грудні 22-го року, але й до цього поліція Донеччини проводила евакуацію людей. Екіпаж вивозить родини, пенсіонерів, дітей з самих гарячих точок.
Основний напрямок роботи – це евакуація. Евакуація цивільного населення. Пріоритетним напрямком роботи є родини з дітьми. Не потрібно, щоб на лінії фронту, в прифронтових містах, селах і населених пунктах знаходились діти. Тому поліцейські «Білий Янгол» приділяють цьому особливу увагу.
Все живы?
А це вже Авдіївка в жовтні 23-го, кілька днів тому. Білі янголи повинні були евакуювати пенсіонерку, але потрапили під ворожий удар. На щастя, ніхто не постраждав, бабусю вивезти теж вдалося.
Бабусі була потрібна термінова госпіталізація до лікарні. У неї був ризик втратити кінцівку. Погрузили її, її речі, документи та терміново вирушили до лікарні міста Мирноград.
Давай. Вытягивать потом проще. О, все, сидите тут.
Щодня білі янголи евакуюють людей, ризикуючи своїм життям. За час існування підрозділу поліціянти вивезли майже 600 дітей з небезпечних місць.
Люди можуть виїжджати до своїх родичів або знайомих, ну, в будь-який безпечний регіон. Є програми державні, є програми волонтерські, тобто людей можуть розміщувати як в гуртожитках, так і надавати окреме житло. У нас було багато прикладів, коли люди отримували, ну, багатодітні родини отримували окреме житло, тому що, ну, необхідно, да, коли особливо діточки маленькі, необхідно їм умови, ну, такі соціальні, щоб все у них було.
І поки російські пропагандисти розповідають казки та жахіття про підрозділ, поліціянти продовжують евакуацію цивільних. Зараз це основний напрямок їх роботи.
Тяжко дишати.
Авдіївка потрапляє під обстріли постійно. На цьому тижні ми з-під завалів достали жінку, яка потрапила під обстріл авіаційний. Мати її, на жаль, загинула. Також сусід загинув похилого віку. Жінка 79-го року народження вижила.
А цього тижня в Німеччині 66-й міжнародний кінофестиваль документального та анімаційного кіно у Лейпцигу відкрила стрічка «Білий янгол. Кінець Мар'їнки». Олена Селенко за сприянням поліції Донеччини. Підтримайте нас, підписуйтесь на наш ютуб-канал ТВ7.